Друзі, коли ми в завіті з Богом через Ісуса Христа, то Слово Боже обіцяє нам дуже багато благословінь, зцілення, процвітання і благословіння, тобто успіх у всякому ділі. Ну, зцілення – це зрозуміло. А як от бути з процвітанням? Знаєте, нам треба погодитися зі Словом Божим і зрозуміти, що наші гроші, як і наші слова, як і наша віра, то це просто насіння. Дивіться, у книзі пророка Малахії у 3 розділі написано, що коли ми сіємо гроші у Царство Боже, то тоді Бог каже: випробуйте мене таким чином. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї. А виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. А всі народи називатимуть вас щасливими, а ваша земля, ваша територія буде вважатися бажаною, говорить Господь. І знаєте, ми багато раз чули, коли люди кажуть, ну, розумієте, я там колись посіяв і нічого, я там пожертвував і нічого. Ну, давайте <laughs> порівняємо себе з тими, хто садить якесь насіння у землю. От посадив, а на другий день прийшов і нічого, воно не виросло, і нічого. І на третій день прийшов, і нічого. І він так каже, ну, нічого з цього не виросте. Але через певний час виросло і заколосилося. Розумієте, тут все просто. Колись і я не сіяла у Царство Боже гроші. І так, ну, якось було іноді краще, іноді гірше. Але Слово Боже каже, що коли ми виконуємо те, що воно каже, то незалежно від ситуації, незалежно від економіки, ми будемо мати рясний надмірний врожай. І знаєте, те, що я бачу на своєму житті, я вже віруюча більше 20 років. Чим більше я сію грошей, всього, <laughs> чим більше я сію фізичного чогось у Царство Боже, тим більше я пожинаю. І якщо нам щось необхідне, там ноутбук, телефон, ну, що б то не було, ми вже прийняли від Бога, ми сіємо насіння. І знаєте, це не так, що ну я придумаю щось там посіяти. Ні, ми молимося і кажемо: Боже, що нам посіяти і куди нам посіяти?
І розумієте, у чому надприроднє благословення? В тому, що Бог знає, а скільки в мене в кошельку, а скільки в мене там чого. Да? І він ніколи не каже мені посіяти те, чого в мене немає. Ну, посій там величезну суму, і от ти пожнеш. А де ж мені взяти ту суму? Боже, де ж мені її взяти? Ні, зазвичай Бог каже щось посіяти з того, що у вас є. І іноді це щось маленьке, а іноді це щось і не маленьке. Знаєте, як Бог веде, Він розширює. Це починається з чогось маленького. Але ж тоді ми і пожинаємо небагато. А іноді Бог каже, посій оце. І ти так, а як же я буду жити? Я це багато раз проходила. Але коли я погоджуюся зі Словом Божим і з Духом Святим, і коли я сію те, що Бог каже, я пожинаю в рази. І я думаю, як це могло прийти в моє життя? Ну, просто я послухалася Слова Божого, послухалася Бога. І оце все буде відбуватися у вашому житті. Тому не чекайте, коли стане більше, щоб посіяти. Так воно не працює. Сійте з оцього моменту. Питайте у Бога, що мені посіять в оце служіння, яке мене надихає. І те, що Бог скаже, те і сійте. Бо таким чином, друзі, ми з вами маємо рясний, надмірний врожай і проповідуємо оце слово процвітання, благословення по всьому світу. Розумієте? Тому кожного дня ми молимося за всіх наших фінансових сіячів, за всіх партнерів. Ми молимося за ваш захист в ім'я Ісуса. Ми молимося за те, щоб Бог розширював ваші роботи, ваші бізнеси в ім'я Ісуса. Ми молимося за благословення відносин у ваших сім'ях і у вашому окруженні в ім'я Ісуса Христа. Погоджуйтесь зі Словом Божим, сійте. Як це зробити? У описі під відео. І розширюйтеся, примножуйтеся, зверніть фокус, що з того моменту, як ви посіяли насіння, дякуйте за врожай.